Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні буду садити огірки. Ось у мене огірочки такі пророщені, вони мають уже корінчик, і зараз я їх буду садити у відкритий ґрунт. Хочу показати вам кореневу систему огірків. Ось тут уже наросла коренева система. І зараз ми будемо висаджувати їх у відкритий ґрунт. Ідемо стежечкою до нашого місця, де будемо висаджувати огірки. Це у мене є кабачки або декоративні гарбузи. Поки що не знаю, що це зійшло, тому що я сіяла і то, і то. Я ось тут залишила невеликий кусок землі на те, щоб посадити огірки. Я вже почала висаджувати, а тоді згадала за вас, мої любі підписники. Ось так. Процес дуже простий. Маю таку мотичку, сапку, хто як любить називати. Робимо дирочку. Я перед тим мала це все вскопане. Розпушуємо землю, робимо дирочку, невелику таку ямку. Ставимо наш огірочок. Все роблю однією рукою, тому що я знімаю. Присипляю це все, наш огірочок. Земля волога, то поки що не підливаю. Але сьогодні, мабуть, ще буду підливати. І на відстані тут огірок. Від огірка у мене є мінімум тридцять сантиметрів. Ну тут є добрих сорок. Далі. Наступну дирочку я роблю теж на відстані тридцять п'ять-сорок сантиметрів від одного огірка і від другого огірка. І ось так, якщо воно твердо, тоді трошки промотичте, спуште землю. Ось так гарненько. Ось. Добре, є в нас волога в землі. Рукою я це все діло поправлю. Сюди поставлю два огірочки. Хоп! Вологою землею трішечки ось так присиплю, пригорнем, а під кінець потім, як буду йти додому, полию. Поки що виглядає ось так, як посаджу, я все покажу. Ось так, друзі, я садила два огірки там, де є ширше землі. І тут у мене є уже вужче, я буду садити по одному. Ось, зробили ямку, Поставили огірочок і це все гарненько загорнули. Перепрошую за якість зйомки. Відео може буде такого трішечки нехорошого формату, недоброго, неякісного. Але все-таки я стараюся і хочу вам показати, як можна щось зробити для себе, щоб мати своє. Ось моя і друга грядочка, де я буду садити огірки. З цієї сторони у мене часник росте, а тут у мене росте полуниця. Я її тієї весни тільки посадила. Нещасна така, брудна, але своя домашня полуниця. Ось. І зараз ми посадимо біля полуниці, посадимо огірки. Що хотіла ще сказати, якщо ви бачите на часникові ось такі стрілки, зривайте. Часнику не буде. Ось так. Ось тут випускає стрілочку, теж зірву. Тут випускає стрілочку, теж зірву. І ось тут випускає. А всі остальні, мабуть, я вже позривала. Ні, ще є. І тут викинула. І тут відео про огірки, скажімо так. Але стрілочки з часнику треба обривати обов'язково, тому що не буде часнику, головки будуть малі. Скажете, що він у мене жовтий? Посуха була, я його не поливала. А ось це, це, мабуть, мало ферум. Залізо треба купити, мало заліза. Земля тут важка, ось така, нехороша. Ось, друзі, мій один рядочок огірків, а це другий мій рядочок огірків. Ось так я їх посадила у шахматному порядку. Зараз я їх ще підлию і на сьогодні все. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобайки, коментуйте. Та до нових зустрічей. Па-па-па-па!